З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, Біблія нам описує, що є істинна церква Ісуса Христа, жива церква, а є Вавилон. Вавилон – це теж церква. Якщо ви не знали, я вам зараз розкажу, тому що наші дорогоцінні пастори, вони розібрали для нас якраз таки дуже важливі місця з Писання саме про Вавилон. Хто він такий і що це таке взагалі цей Вавилон? Так ось, ми знаємо, що є церква, церква жива, Христова церква, там, де несеться Слово Боже, чиста Євангелія, чиста, незмінна, так як Ісус передав в Біблії, як описано, таке Євангелія там і несеться, і проповідується, де зберігається воля Божа, воля Божа бути учеником, це ученичество, тобто бути учнем. І апостол Павло, він описує нам, що існує шість пунктів, які роблять нас учениками, і завдяки яким ми можемо теж прийняти благодать, яку дав нам Господь. Це церква, яка наповнена Духом Святим, і до якої Бог кожного дня докладає душі спасаємих людей. А є також Вавилон. Це теж церква. Це скоріше такі рукотворні храми, які, знаєте, виглядають як мертві, або виглядають більше як музеї, наприклад, де навіть і не видно якоїсь живої душі, якогось життєвого служіння. І Вавилон – це така собі віра, яка колись, може, й була живою, але вона померла. А чому? А тому, що спокусилася під такі, знаєте, ем, спокуси цього світу. Там гроші, е, жага до слави, так? А ми знаємо, що Мамона, це дух жаги до грошей, до багатства, не може керувати справжніми учениками Христовими. І от саме тому, що Вавилон, будучи колись, можливо, навіть живою церквою, живою вірою, спокусилися на якісь блага цього світу, їхня віра з живої стала тепленькою, мертвою. Ісус говорить про таких: ви не холодні і не гарячі навіть в вірі вашій, ви теплесенькі, мене нудить від вашої віри, мене нудить від вас. Так говорить Біблія, так говорить Ісус, можете почитати посилання до семи церков. І такий Вавилон, як пише Біблія, він оп'яняє своєю брехнею усі народи, обольщає, спокушає своєю брехнею. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Справді, Вавилон, ця релігія Вавилона на сьогоднішній день настільки огорнула людей і огорнула світ, що люди, засліплені релігією, не бачать істинної і живої віри. Не бачать і не хочуть її чути і бачити навіть, і приймати.
Тому що Вавилон, він оп'янив своєю брехнею просто, він ввів в оману, в оці такі сеті, знаєте, брехні. Як відрізнити живу церкву від Вавилону? На початку відео цього я розказала вам, що робить жива церква Христова, жива віра, там, де є Дух Святий, там, де Бог перебуває. А от Вавилон – це люди, які можуть називати себе церквою, священниками, але благословляють війни, з легкістю можуть благословити інших людей на те, щоб вони йшли і вбивали на чужих землях чужі народи, які їм не належать. Вавилон благословляє блуд. Що таке блуд? Це зради між чоловіком та дружиною, розлучення, так? Це все благословляється Вавилоном. Вони говорять: ідіть, ми вас благословляємо, ідіть грішіть далі, блудіть далі. Робіть це все, Бог простить. Обманюють людей, вводячи в оману і в релігію. А для чого це робиться? Вавилоном керує дух диявола. Це діти бісівські. І вони хочуть звести нас з правильного шляху до Бога, щоб наші душі, вони просто були знищені в гієні вогняній. Вавилон благословляє гріх. Благословляє абсолютно кожен гріх, говорячи: Бог все простить. Іди гріши, дитино, в тебе одне життя, благословляю тебе. Це величезний гріх. Це просто спотворення Божої волі і Божого Слова. Тому треба нам бути мудрими. І взагалі Біблія вчить нас, Ісус, Він вчить нас, Він говорить: діти мої, якщо ви знаходитесь в омані Вавилону, вийдіть з нього, вийдіть. Бо якщо він затягне, оця релігія, якщо вона затягне, з неї буде дуже важко вийти. Тому зараз, якщо ви бачите, що ви знаходитесь просто в Вавилоні, а не в живій церкві Христовій, виходьте звідти. Виходьте, тікайте, бо затягне і вже ніколи не зможете просто розрізнити, де правда, а де є брехня справді Вавилону. З миром Божим, дорогоцінні, будьте мудрими, пильнуйте і моліться, щоб не стати оцими тепленькими просто християнами, яких Ісус називає просто, що Ісус говорить до яких, що його нудить від такої віри.